Опорант. Тупий опорант на бульдогу. Подиви, що робить. Красавчик. Посвітив, провіряй. Посвітив. А де тичка моя полетіла? Криніти просто. Знов дивіться, від опоранта зажив. Поможи на еміксі.
Потрібна підтримка.
Хорош, дякую. Капець, оце виживання. На мене два опоранта опорюються, я живу. Дякую, друже, за сейвс.
Підтверджую.
Ірять рентген. Їде, їде опорант, блях. Боже, ти кращий на еміксі. Що це за союзники такі потужні? Якась кіберспортивна просто команда в мене. Диви, знов когось світю, де? Не бачу. Бачу.
Капець, боже, що це за цей? Геній на MX просто. Молодець. Боже, тіп приїхав до мене, просто затащили все. Просто все розтащили з братиком. Сам поспішив. Nice. Офігіти, просто 5500. Екстремальне виживання з союзником. Друже, я тобі дякую. На цьому на MX ти кращий.